Корабель росіян йшов по морю і ніщо не віщувало лиха. Раптом на борту стався вибух, здійнялися вогонь і паніка. Та крики морякам не допомогли. На палубі було все гірше і гірше. Дехто вже подумав, що їх чекає доля Титаніка, тільки набагато жорсткіша, без жодного врятованого. Так швидко поширювалася пожежа, а контроль над судном втрачався. Закінчилося все дуже трагічно. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. На російському військовому кораблі спалахнула потужна пожежа, начебто чули вибухи, і це демонструє критичний стан ВМФ РФ. Про це повідомило видання The Guardian. Величезний корабель загорівся біля берегів моря, випускаючи густий чорний дим. Екіпаж втратив контроль над судном і подав сигнал лиха. За даними західних спецслужб, корабель росіян «Кільдін» перебував у морі для моніторингу ситуації. Експерти вказують на загальний занепад флоту РФ. Одночасно із «Кільдіном» управління втратили два російські десантні кораблі «Іван Грен» та «Олександр Атраковський». Загалом проблем для кораблів РФ і в Чорному, і у Середземному морі стає все більше. На думку аналітиків, втрата бази у Сирії у Тартусі може перетворити хронічні проблеми ВМФ РФ на кризу. Новий сирійський уряд, очолюваний, уже скасував контракт із рашистською компанією щодо управління комерційним портом у Тартусі, що є тривожним сигналом для російської військової присутності. Так чи інакше, не маємо занадто недооцінювати свого ворога. Він все ще небезпечний, несе неабияку загрозу. Так, до прикладу, днями стало відомо про те, що Чорноморський флот використав ракетний безпілотник для знищення українського військово-морського дрона. Це може свідчити про розробку нових тактик протидії українським морським безпілотникам у Чорному морі. Йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Російський Чорноморський флот нібито знищив український військово-морський дрон за допомогою ударного безпілотника «Кронштадтський Оріон», заявило Міноборони РФ. За даними рашистських воєнкорів, дрон запустили із військового корабля, що може бути першим зафіксованим випадком використання такого методу. Таким чином, аналітики ІСВ вважають, що це свідчить про спробу РФ знайти нові способи боротьби із українськими морськими безпілотниками, які вже завдали значних втрат флоту РФ у Чорному морі. Рашистські воєнкори тим часом наполягають на збільшенні виробництва ракет Х-UAV ТБК-1030 для ефективнішої боротьби з українськими морськими безпілотниками, йдеться у звіті аналітиків. За їхніми словами, українські сили вже продемонстрували здатність збивати вертольоти Мі-8 над Чорним морем, використовуючи ракети, випущені із морських дронів «Магура В-5». Водночас удар російського Чорноморського флоту може свідчити про те, що РФ розробила нову тактику для протидії українським морським безпілотникам. Утім, проблем в окупантів все ж таки вистачає. Так, нещодавно стало відомо і про те, що у Карському морі біля Ямальського півострова в РФ зіткнулися два рашистські кораблі. Атомний криголам «50 років перемоги» врізався в суховантаж «Ямал Кречет». Про аварію повідомляє G-Caption.
Так, аварія сталася ще в декілька днів тому, але офіційно про неї повідомили тільки зараз. У Карському морі в суворих умовах Арктики, роблячи околку звільнення криголамом судна, що застрягло у кризі, криголам 50 років перемоги зазнав ушкодження обшивки краю лівого борту. Ніхто не потерпів, але морехідні якості не втрачено. Загрози системам життєзабезпечення і реакторній установці немає, зазначили у прес-службі Атомфлоту підприємства «Росатома», передають РосЗМІ. У підсумку атомний криголам 50 років перемоги отримав пошкодження обшивки краю лівого борту. На фото видно величезну дірку у корпусі. При цьому РосЗМІ повідомляють, що криголам, мовляв, штатно продовжує роботу в акваторії північного морського шляху. Стан суховантажу Ямал Кречет невідомий. Але зазначимо, що криголам 50 років перемоги – це рашистський атомний криголам, що був побудований на Балтійському заводі Санкт-Петербурга. Він був закладений 1989 року, але в експлуатацію вступив тільки 2007 року. Окрім цього, нещодавно стало відомо і про те, що безпілотники Служби безпеки України атакували найбільший у РФ логістичний хаб у Балтійському морі Усть-Луга, що у Ленінградській області. Через цей порт РФ продає нафту і газ за допомогою тіньового флоту. Про це українським журналістам повідомили джерела в спецслужбах. За словами співрозмовників, далекобійні дрони СБУ подолали понад 900 кілометрів, долетіли майже до Санкт-Петербурга та успішно вразили ціль. На оприлюднених кадрах видно, як один із дронів влучає в місткості з газовим конденсатом. Внаслідок удару одна ємність отримала сильні пошкодження, а три сусідні посікло уламками від вибуху. Експерти кажуть, що ремонт займе не менше місяця при наявності матеріалів і однозначно призведе до перебою в роботі термінала, розповіли джерела. Співрозмовники додали, що дронові санкції від СБУ знижують надходження валюти, яка потрібна РФ для ведення війни проти України. Сезон бавовн 25-го року оголошуємо відкритим, заявили джерела. При цьому маємо розуміти, що ситуація на полі бою все ще напружена. Поблизу Курахового на Донеччині ворог має ініціативу, постійно пробує штурмувати і перерізати логістику Сил оборони України. Про це повідомляє і заступник командира батальйону безпілотних систем 15-ї бригади Нацгвардії «Карадах» Станіслав Кочерга. Особливою проблемою, за словами нацгвардійця, є погодні умови. Нині період великих туманів, що ускладнює роботу дронарів. Проте вони продовжують працювати і прикривати піхоту, хоч втрати БПЛА в таких умовах більші. Пристосовуватися доводиться щодня. Зараз війна дронів, і перемагає той, у кого найефективніше дрони використовуються і далі залітають. На нашому напрямку ми воюємо проти найелітніших пілотів і на собі добре відчуваємо ворожий вплив. Тому доводиться пристосовуватися до цих умов і намагатися так само ефективно працювати, розповів військовий. Війна триває, і навіть якщо цьогоріч вдасться розпочати мирні переговори, РФ насамперед намагатиметься навіть не залишити за собою окуповані території, а закріпити вразливість України. Йдеться про позаблоковість і роззброєння нашої держави та повернення її на орбіту РФ.
Таку думку висловив журналіст, публіцист, військовослужбовець ЗСУ Павло Казарін у статті для «Української правди». Далі пряма мова. Нам добре знайомий цей сценарій, бо цей вибір нам уже пропонували 10 років тому, одразу після других мінських угод. Позиція РФ тоді звелася до того, що вона щоразу пропонувала Україні угоду в обмін на повернення формального контролю над окупованим Донбасом. Київ мав відмовитися від власного суверенітету, ввести рашистських ставлеників до парламенту та надати ДНР і ЛНР право вето із ключових питань. Натомість Україна обрала залишитися самою собою, і повномасштабне вторгнення стало реакцією Москви на провал власної стратегії, пише журналіст. Казарін зазначає, що саме тому, що Україна вже ходила цією дорогою, критерій перемоги у війні залишається незмінним як і 10 років тому, так і зараз. Тому головним завданням України є збереження державності та суверенітету. Це стане головним доказом програшу Москви. Якщо зможемо захиститися від рецидиву вторгнення, це стане фіналом протистояння. Якщо зможемо жити, незважаючи на Ерефію, це стане синонімом перемоги, тому що у війні на ліквідацію з суперником, що переважає критерій перемоги, доволі простий. Ми перемагаємо, доки ми існуємо, а повернути та повернутися можна пізніше, наголосив Казарін.
Харків, там також вночі було обстріляно підприємство, туди влучив ворожий шахед. Рятувальники ліквідують наслідки ворожого удару по підприємству. Цивільне підприємство, яке займалося виготовленням одягу, в результаті удару спалахнула пожежа на площі 2000 квадратних метрів у виробничо-складській будівлі. Станом на 01:27 було відомо, що пожежу локалізовано. Наразі триває її ліквідація. До ліквідації наслідків ворожого обстрілу залучено 45 рятувальників та 8 одиниць спецтехніки ДСНС. За попередніми даними, нема, ну, принаймні в цій немає. Ну і також давайте заслухаємо коментар з місця подій, де в Харкові російський дрон влучив по цивільному підприємству.
О 23 годині 50 хвилин росіяни нанесли удар по цивільному підприємству в Слобідському районі, а саме влучання по підприємству, що здійснює виготовлення одягу. Внаслідок вибуху відбулася пожежа площею близько 2000 квадратних метрів. Станом на зараз інформації про травмованих осіб на цьому підприємстві немає. Попередньо росіяни для удару використали БПЛА «Шахед» або ж «Герань». За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України.
Це ми з вами прослухали коментар від речника Харківської обласної прокуратури. З місця події він розповів, як дрон влучив по підприємству, що виготовляє одяг. Сталася пожежа на площі у 2000 квадратних метрів. Інформація загалом оновлюється, ми з вами це прекрасно розуміємо. Тож, якщо будуть якісь додаткові оновлення, обов'язково вам про це все будемо звітувати. Але не лише Харківщина і місто Харків було під атакою дроновою з боку рашистського війська цієї ночі. Сумщина вкотре Вже майже щоденно вороже військо атакує даний регіон, і причому не лише шахедами, але і ракетами, і кабами, які часто запускає по Сумській області. Так от, Сумська область, ударні дрони ворога атакували Садівську громаду. Немає, але пошкоджені житлові будинки, які ви бачите на своїх екранах. І ось що за собою несе Рашистська Федерація. Руйнацію, тотальну руйнацію. Це стирання з обличчя землі того чи іншого населеного пункту. Їм неважливо на інфраструктуру, на людей, на територію, на землю. Просто аби додати бодай щось, да, до своєї скарбнички виконаних завдань. Це можна назвати лише так. Суспільства. Це все відбувається перманентно, не лише у Полтаві, а взагалі по території нашої держави. Чому так все нечесно? Чому так все нелюдяно? І де Бог у такі моменти у мене постійно виникає питання. Але, на жаль, такі випадки трапляються, і це вкотре нам з вами, українцям, має бути сигнал того, те, що потрібно не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, а переходити дійсно до укриттів. Бо ніхто не знає, хто буде наступний, ніхто не знає, який регіон буде наступний, бо Рашистська Федерація обирає це, нібито грає з нами. Своєрідна у них гра, гра на виживання, по-іншому це ніяк не назвати. І тому має бути протидія, про це постійно наголошує лідер нашої держави Володимир Зеленський. А за те, що відбувається на міжнародній арені, далі з вами будемо детальніше про це говорити.
Отже, Трамп заявив, що веде серйозні перемовини з РФ щодо завершення війни. Щодо деталей цієї новини, то з посиланням на Укрінформ можемо повідомити, що президент США Дональд Трамп заявив, що його адміністрація вже проводить дуже серйозні дискусії з Росією щодо війни в Україні, та що він і так званий правитель, ну, тієї країни, що там на північному сході, величезна така пляма на мапі, незабаром можуть зробити важливі кроки для припинення гарячої фази конфлікту. Про це американський лідер сказав під час спілкування з журналістами в овальному кабінеті у п'ятницю. Ми будемо говорити і, думаю, можливо, зробимо щось справді важливе. Ми хочемо покласти край цій війні. Ми хочемо її зупинити, адже це жахлива війна, сказав Дональд Трамп. Він повторив, що якби був президентом Сполучених Штатів, то війна в Україні ніколи б не почалася, а також, що він готовий до переговорів з Путіним про припинення війни. Мільйони молодих людей, багато українських міст дуже зруйновані. Вони виглядають як майданчики зі знесеними будівлями, а військові просто один в одного. Це безглузда ситуація і потрібно її припинити, заявив американський президент. За його словами, втрати Росії у війні можуть становити близько 800 тисяч вояків, а Україна могла втратити, за підрахунками Трампа, до 700 тисяч людей.
Ну, я думаю, що цифра ось ця в 700 тисяч, скоріш за все, вона правдива, адже сюди треба вносити і велику кількість цивільного населення, які також загинули за 3 роки війни. Тому, продовжуючи цитату Трампа, тому я готовий зробити все, що в моїх силах, щоб зупинити цю війну. Ми вже проводимо серйозні переговори. Вони заплановані і тривають. Ми ведемо дуже важливі обговорення, спрямовані на те, щоб покласти край цій війні, досягнувши домовленостей з Росією, додав Трамп. Водночас він сказав, що хто з його адміністрації контактував із росіянами, коли такі контакти відбулися та до чого призвели, на жаль, поки що невідомо. Не знаю, я тут хотілося б дещо подискутувати, ви допишіть свої думки в коментарях, але скільки вже за всю історію з Росією було заключено різних домовленостей між самою Росією та іншими країнами? Хоча б один приклад в історії покажіть, де Росія виконала свої зобов'язання. Як сказав один мудрий американський правитель, що Росія не воює лише в ті періоди, як коли жадно поглинає гуманітарку з Європи і Сполучених Штатів Америки. Тобто, ну, якщо припиняти вогонь і домовлятися про щось з Росією, то Росію треба до цього, на жаль, але треба примусити. Для того, щоб вони більше не відчували свої сили. І також після періоду, коли вони знову будуть поглинати гуманітарку і благати про допомогу, щоб просто банально не померти від голоду, зробити так, щоб влада Росії змінювалася, щоб біля керма не залишалися геронтократи і імперіалісти, які керують цією країною і тим народом, який, на жаль, не має власної голови на плечах, а просто говорять, точніше не говорять, а роблять виключно те, що їм говорять з екранів телевізорів. Тому ось так. Далі. Володимир Зеленський відреагував на можливі перемовини між Трампом та Путіним, але було б непогано, щоб ці переговори проводилися не без участі України. Переговори США з Росією без участі України небезпечні для всіх, заявив Володимир Зеленський. Президент наголосив на важливості залучення нашої країни та ЄС до переговорів про припинення війни. У них можуть бути свої відносини, але говорити про Україну без України – це небезпечно для всіх, сказав президент.
Трамп може посадити Путіна за стіл переговорів, погрожуючи санкціями, спрямовані на енергетичну і банківську систему, а також продовженням підтримки ЗСУ. Однак проводити перемовини без участі України небезпечно для всіх. Я думаю, що це найближчі і найважливіші кроки, заявив український лідер, маючи на увазі те, що Зеленський переконаний, що Трамп може посадити Путіна за стіл переговорів. Видання зауважило, що заява Зеленського, зараз ми посилаємося на наших колег з 24 каналу, видання зауважило, що заява Зеленського пролунала після того, як в п'ятницю Трамп заявив, що американські і російські посадовці вже говорять про припинення війни, а також президент США сказав, що його адміністрація провела дуже серйозні дискусії з Росією, втім не уточнив, хто саме. У них можуть бути свої відносини, але говорити про Україну без України небезпечно. Також Зеленський розповів, що його команда контактує з адміністрацією Трампа, втім ці дискусії відбуваються на загальному рівні. Український лідер не вірить, що вже незабаром відбудуться особисті зустрічі для розборки більш детальних домовленостей. Хоча, в принципі, не знаю, моя особиста думка, що все ж таки відбудеться, тому що Трамп обіцяв і він зацікавлений в тому, щоб припинити, але знову ж таки припинити, але з чіткими гарантіями безпеки для України. І це є дуже і дуже важливим пунктом.
Ну і далі ми з вами також поговоримо про те, як насамперед Україна вже контактувала з радниками Трампа, але ми розуміємо, що ключові домовленості можливі лише після переговорів Володимира Зеленського із ним. Так от, президент зазначив, що Трамп наразі зосереджений саме на внутрішніх справах у Сполучених Штатах Америки. Про це він сказав в інтерв'ю для Associated Press. Так, український президент прокоментував нещодавну заяву Трампа, який сказав, що веде дуже серйозне обговорення з РФ щодо завершення війни, але не пояснив, що саме мав на увазі. <coughs> За словами Зеленського, США та Росія можуть мати відносини між собою, але говорити про Україну без нас – це небезпечно для усіх. Він вважає, що саме він має першим поговорити з американським президентом, а вже потім треба переходити до контактів із росіянами. І я хотів би бачити за столом переговорів Сполучені Штати Америки, Україну та росіян. І, чесно кажучи, голос Європейського Союзу також має бути присутнім. Думаю, це було б справедливо, ефективно, але як воно вийде, я не знаю, каже він. Ще відомо те, що команда вже контактувала з адміністрацією Трампа, але ці обговорення відбуваються на загальному рівні. Тож лідер нашої держави очікує особистих зустрічей, зазначає він. Також прокоментував і відкладання візиту спецпредставника Трампа щодо України Кіта Келлога, який мав відбутися на початку січня. За словами Зеленського, його відклали із юридичних причин. Що ще відомо, що, знаєте, досить таке У нас трагедія на трагедії відбувається на території нашої держави. Ну а в той же час у Сполучених Штатах Америки хочуть, щоб Україна провела вибори. Ось так от. Але. США хочуть, щоб Україна провела вибори після досягнення припинення вогню, ймовірно, до кінця року. Про це повідомляє видання Reuters. Представник Трампа зазначив, що вибори мають відбутися, особливо якщо Київ укладе угоду про перемир'я із Російською Федерацією найближчим часом. За умови досягнення угоди про припинення вогню з Росією найближчими місяцями Сполучені Штати хочуть, щоб Україна провела президентські та парламентські вибори до кінця року. Про це агентство Reuters заявив спецпредставник американського президента Дональда Трампа із питань України та Росії Кіт Келлог. За його словами, більшість демократичних країн проводить вибори під час війни, що є дуже важливим. Він також вважає, що це добре для демократії. У цьому краса міцної демократії, що у вас є більше, ніж одна людина, яка потенційно може балотуватися, додав Келлог. Президент США Дональд Трамп доручив своєму спецпредставнику з питань України та Росії генерал-лейтенанту відставці Кіту Келлогу закінчити війну в Україні за 100 днів. Нагадаємо, що це дійсно така заява була. Однак майже ніхто не вірить, що він зможе це зробити, особливо росіяни. Але лише час покаже, як воно насамперед має трапитися. Ну і знаєте, для нас, для українців, найголовніше, аби це відбувалося на українських умовах, на тому, що Україна прохає від початку повномасштабного вторгнення, а не на тих умовах, які диктує Російська Федерація, і продовжує вона це все робити.